Всім привіт! В даному відео ми з вами розберемо відповідь на запитання, дуже популярне запитання, чи шкідливий алкоголь, тому що він насправді є шкідливим, але чому ніхто не знає, або знає дуже маленька кількість людей, і сподіваюсь, для вас це буде цікаво. Але перед переглядом даного відео, ні, вам не потрібно підписуватись на мій канал, ставити лайки і писати коментарі. Я вас попрошу виділити маленьку волосинку з свого своєї голови або зняти з одежі, і трішки пізніше я скажу навіщо. Алкоголь дійсно шкідливий в будь-яких дозах для нашого організму, тому що він негативно впливає і вбиває певні нервові клітини. Але давайте розбиратися з усім по порядку. Якщо ми говоримо про нашу кров, то в ній є такі маленькі кров'яні тільця, які називаються еретроцитами. Головна задача еретроцитів, головна функція – це постачати кисень від легень до тканин і забирати вуглекислий газ і виводити його також через легені. Кожен еретроцит – це дуже така маленька штучка, яка ходить по капілярам. Пам'ятаєте той, ту волосинку, яку ви зірвали з голови на початку даного відео? От капіляр товщиною складає товщину десь самий менший капіляр в організмі вісім мікрон. Це в п'ятдесят разів менше, ніж ота ваша волосинка. Просто уявіть собі. Самий найменший еретроцит має товщину сім мікрон, і він якраз може просунутися в цей в капіляр, з, навіть в деяких капілярах він прям впритик проштовхується. Кожен еретроцит має оболонку, яка відштовхує, відштовхує один від одного ці еретроцити. Коли ви вживаєте хоч маленьку дозу алкоголю, то ось ця оболонка в еритроцитах руйнується. І таким чином вони починають злипатися один з одним. І таким чином забивають ваші капіляри. До вашого мозку не поступає потрібна кількість кисню і виникає так зване кисневе голодання, його називають. І в такому випадку, навіть коли ви трішки випили там пів келиха шампанського чи вина, ви відчуваєте більш таку, це не розпущеність, це ну, більш е, розслабленість вашого організму. Ось почався процес кисневого голодання. І е, після того, як клітини вашого мозку, тому що мозок страждає в даній ситуації найбільше, не отримують необхідну кількість кисню, відповідно, яку приносять еретроцити, то починають відмирати нервові клітини. Тому, коли ви багато особливо випиваєте, на наступний день вам, у вас болить голова, тому що ці нервові клітини потім виходять з вашого організму через Те, коли ви входите в туалет, в, <laughs> неважливо там по-маленькому чи не по-маленькому. І е, таким чином ви відчуваєте цю головну боль. Але ця головна біль, вона заключається в тому, що нервові клітини майже не відновлюються. І таким чином, коли ви вживаєте алкоголь в любих дозах, навіть проводили експеримент, що е, коли загибла людина, то її друзі казали, що це була не п'юща людина, вона там випивала дуже рідко і там в, приділ, в межах норми, тобто не було такого, що вона напивалася і так далі. Але коли е, патологоанатоми е, робили вскриття і дивились на мозок цієї людини, то вони, то весь мозок був в таких рубцях, був в таких шрамах, які навіть було видно не під мікроскопом, а просто так неозброєним оком. Це говорило про те, що мозок і нервові клітини руйнувалися від того, що ця людина випивала навіть невелику кількість алкоголю взагалі. Ось така от цікава історія. Тепер, надіюсь, ви будете знати, чому алкоголь, як саме він негативно впливає на ваш організм. Я не п'юща людина, тому що так склалось моє життя, що ще раніше, коли я був, поступав в університет, мені казали, це ти зараз там в школі, коли мої однолітки, друзі вже пили, казали, це ти зараз такий, потім тебе гуртожиток навчить, як то кажуть. Але цього не сталося, і я дуже вдячний, що моє життя склалось так, що я негативно відношусь до алкоголю. Сам смак алкоголю мені не подобається. Я впевнений, що багато людей з вас, коли пробували, згадайте, якщо можете згадати свій перший раз, якщо ви пробували алкоголь, то це не смачно. Ну, тому що перебродивший виноград не може бути смачним, він скис, якщо ми говоримо, наприклад, про вино, про якісь набагато міцніші напої, <laughs> я взагалі боюсь казати. Тому е, це не смачно для наших, наших рецепторів. Наприклад, якщо взяти виноградний сік, це смачно, тому що там є там сахароза, глюкоза, що там, що там фруктоза, що тільки там немає. Не знаю склад, але це смачно. Алкоголь, коли хтось пер-, пробує його в перший раз, це не смачно, тому що наш організм не звик до таких смаків. Це щось неприроднє. Його, ну, він нам цим самим, мені здається, говорить, що не потрібно вживати цей алкоголь. І от своїх двадцять вісім років я можу, напевно, похвалитися тим, що я ніколи не був п'яним. І це круто. Багато хто з друзів про це знає.
І всі кажуть, цікаво тебе побачити п'яним, але сподіваюсь, такого ніколи не станеться. Тому я бажаю вам берегти своє здоров'я, не вживати категорично алкоголь в своєму житті, тому що це може призводити до поганих наслідків, про які я говорив трішки раніше в даному відео. На цьому все. Сподіваюсь, дана інформація і такий тип контенту був для вас корисний. З вами був на зв'язку Влад, це просто блог. До зустрічі в наступних відео.